В книжках і психологи з усіх країн світу будуть аналізувати, яким чином невеличка країна, на яку навалилася країна а, набагато більше, ну, в, десь, в рази більше і по кількості, і площі, насе-, площі території, по людях, по техніці, по ресурсах фінансових. І здобутки їхні всі дорівнюють це сорок кілометрів за чотири роки війни пройти від Донецька до Покровська. Це от максимум, який вони зробили, <clears throat> а українське суспільство не розшарувалося ще, не розділилося. Це дійсно такий феномен, хоча проблем всередині країни вистачає. У нас, бачите, завжди є а, чим зайнятися. Як кажуть, дурному не скучно самому, не сумно самому. У нас або зовнішні проблеми, обстріли, ракети, дрони, там Дональд Трамп щось погано про нас говорить. Якщо цього всього немає, у нас є внутрішні проблеми, у нас є корупція, у нас є ще якісь там втікачі, які втікають за кордон. Тобто ми завжди собі знайдемо чим зайнятися.